Твоє нове серце володіє безмежною силою.
新たな心臓には無限の可能性がある。
Ти керував ним доблесно і чесно.
己の勇 と忠誠をもって君はそれをものにした。故に天宙騎 士の称号を授けよう。
Я дарую тобі титул «Рицар Вартовий». Як чотири стовпи, на яких тримається наша земля, ти і надалі берегтимеш славу Каєнріаху.
地の国を支 え る支柱の一本 として、今 後もカーンルイアの 栄光を守りたまえ。
Слава Каєнріаху.
この地とその尊厳、そして我々と 共に戦っ た全ての同胞のために。
Наша країна, наша гордість. І кожен, хто боровся з нами пліч-опліч.
夜神の国はほぼ砕けた。
Царство ночі майже зруйновано.
貴殿の戦友もナタの戦士も う帰る場所はない。
Наші полеглі воїни, твої товариші, їм більше нікуди повертатися.
一体何を。
Що ти робиш? Ти хочеш узяти з собою їхні душі?
全て の死者の魂を 受け入れるつもりか。
Ти звичайна людина, ти цього не витримаєш.
貴殿もただの人間、その ような 負荷には耐えられん。英雄には帰る場所が与えられるべきだ。
Герої не повинні ставати блукачами. Прокляття безсмертя. Дати бій смерті безсмертям? Мої правила проти мене. Зроби вибір. Відмовся від своїх правил, або ж суперечність залишиться нерозв'язаною. Прокляття безсмертя неможливо скасувати. Скористайся ним, щоб виконати свою останню волю. Ви чудово билися, командире. Дякуємо вам за все. Тепер ми підемо разом. Так, разом. Переклала та озвучила українською мовою Valena Andres. Дякую за перегляд.